В Івано-Франківську відбулися ігри супертурніру «IVANO-FRANKIVSK Open F B S U двадцять п'ять» серед сеньорів та ветеранів спортсменів більярдистів. Участь у змаганнях зголосилися прийняти тридцять два гравці з усієї України, які протягом трьох днів змагалися за титул чемпіона турніру. До Івано-Франківська з'їхалися найсильніші більярдисти України. Обидва півфінальні матчі пройшли у серйозній боротьбі і закінчилися в контрових партіях. Так, Степан Мирончук поступився три чотири Анатолію Міліванчуку, а Олександр Новіков з тим же рахунком поступився Олександру Климову.
У нас дуже поважні люди, учасники дуже поважні. Є і медики, і вчителі, і водії, і доценти, і академіки. У нас навіть є один в Києві учасник, якому вісімдесят дев'ять років вже. Він ще навіть читає лекції в інституті, і зараз його не відпустили, на жаль, до нас, тому що щось там це все. Так що у нас дуже, дуже, дуже поважні люди.
У фіналі більш успішну гру продемонстрував Олександр Клімов, обіграв з рахунком чотири один Анатолія Маліванчука. Таким чином, остаточно призові місця розділилися таким чином. Перше місце Олександр Клімов, Вінниця, друге місце Анатолій Маліванчук, Шаргород, третє місце Мирончук Степан, Кіровоград, третє місце Олександр Новіков, Нікополь.
Ми відмічаємо шістнадцять учасників, дев'яте, восьме, дев'яте, шістнадцяте місце фінансами, п'яте, восьме місце фінансами, полуфіналісти фінанси, дипломи, медалі, фіналіст кубок, медаль, диплом, фінанси і победитель кубок, медаль, диплом і фінанси.
Такі змагання проводяться з метою подальшого розвитку та популяризації більярдного спорту і присвячені двадцять п'ятій річниці Федерації більярдного спорту в Україні. Саме тут спортсмени підвищують свою майстерність, визначають та вшановують нових переможців.